Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і ми зараз з вами будемо вирішувати кадрову задачу цього тижня. Так, і для початку пригадаємо умови. Скажіть, будь ласка, чи можна трудову книжку відправляти поштою працівнику, яка більше 4 місяців не з'являлася на роботі? Що ж, перед тим, як ми приступимо до рішення цієї задачі, я би хотіла нагадати, що роботодавці зберігають трудові книжки у себе тільки тих працівників, хто був прийнятий до 10 червня 2021 року. А трудові книжки працівників, яких ми приймали вже після 10 червня 2021 року, зберігаються у працівників на руках. Що ж, давайте повернемося до нашої задачі. Так, як правильно підмітив один із підписників, хто вирішував дану кадрову задачу, що для початку необхідно з'ясувати, а на яких умовах працівник був відсутній ці 4 місяці. Працівник все ще перебуває в трудових відносинах із роботодавцем, чи працівника вже було звільнено? Саме від цієї умови буде залежати коректність відповіді на це запитання. Так, якщо працівник перебуває у трудових відносинах із роботодавцем, всі ці 4 місяці він не був на роботі, тому що був в простої, був у відпустці, неважливо, так? Він все ще перебуває в трудових відносинах із роботодавцем і просто хоче отримати свою трудову книжку на руки, то в такому випадку ми, на жаль, не можемо йому її видати. Трудова книжка на руки працюючому працівнику може видаватися у одному виключному випадку. Частиною першою статті 7 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану передбачено, що у період дії воєнного стану порядок організації діловодства, в тому числі оформлення і ведення трудових книжок у районах активних бойових дій, визначається роботодавцем самостійно. Тобто, якщо ваше підприємство дійсно, не дай Бог, перебуває у районах активних бойових дій, то ви як роботодавець можете самостійно прийняти рішення, надсилати такому працівнику його трудову книжку чи не надсилати. Так. Якщо ж вашого працівника було звільнено, і він в день звільнення чомусь не отримав свою трудову книжку, там не захотів отримувати, його не було на роботі, чи він прогулював, тому то його було звільнено, він через це не отримав в день звільнення свою трудову книжку. Загалом неважливо, в день звільнення він її не отримав. Перше, що ви мали в такому випадку зробити, це повідомити працівника листом, наприклад, що йому необхідно отримати свою трудову книжку, ну і з'явитися для цього в відділ кадрів. Так?
І ось через 4 місяці з'являється ваш працівник, чи ви самі вирішуєте через 4 місяці, що пора би вже б йому його трудову книжку відправити. Що робити в такому випадку? Ви і справді можете надіслати працівнику поштою його трудову книжку, але у вас повинна бути його письмова згода. Тобто він вам повинен написати заяву, який вкаже: прошу видати мені мою трудову книжку та надіслати її на таку-то адресу. Трудову книжку строго рекомендовано надсилати з описом вкладення, щоб потім у вас було підтвердження на руках, що ви дійсно надіслали працівнику йому його трудову книжку. Але, і тут є але, яке дуже актуальне станом на сьогоднішній день, це якщо ваш працівник перебуває за кордоном, то, на жаль, ви не зможете надіслати йому його трудову книжку поштою, тому що у міжнародних поштових відправленнях забороняється пересилати трудові книжки. А така норма передбачена пунктом 37 правил надання послуг поштового зв'язку. Що ж, і на сам кінець я би ще хотіла відповісти на ще одне запитання, яке з'явилося під цією кадровою задачею. А що ж робити, якщо працівника було звільнено і його вже було попереджено про те, що йому необхідно з'явитися та отримати свою трудову книжку, але він не з'являється, не приходить і не забирає свою трудову книжку? Що робити в таких випадках? Ну, в такому випадку ви 2 роки у відділі кадрів зберігаєте його трудову книжку, ну, окремо від трудових книжок працюючих працівників. Якщо протягом цих 2 років він так все рівно не з'являється, ви його трудову книжку передаєте вже в архів, в архіві вона зберігається 50 років, і через 50 років, якщо так по неї ніхто і не прийде, вона утилізовується, ну, там за встановленим порядком. Ось таке рішення цієї кадрової задачі. Що ж, ви цього тижня дуже-дуже сильно мене порадували, я почитала ваші розв'язки задач, всі вони правильні і, по суті, я вам тільки їх доповнила. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!